Дістань, дістань, дістань. Андрій. Та як так? Бодя, лишись ззаду, Бодя.
Бодя нижче, я тебе прошу!
Едік, лишись нижче, Едік. Хлопці, на балкон, ми тут сидимо. Ручками.
Бодя нижче, Бодя. А що ви робите? Передачу! Передачу!
Штрафний. Карточка.
Не було карточки, вони так само мали право. Передивіться відео.
Антон! Антон! Всем, Антон, стоп, всем! Іди в нього! Блядь, Антон не знає, де він знаходиться. Ёпта. Саня Хрипик. Антон, іди сюди. Давай быстрее, быстрее. Перейди. Саша, не того, Саша!
Андрій, бий поворот.
Не ховайся за стінку, що? Іди в нього! Його забирай!
Вибігай на поле, вибігай зразу жовтий. Жовтий, бачиш. Я! Ручки! Є!
Добре!
Не розслабляйтеся, хлопці.
Не розслабляйтеся, хлопці, граємо далі!
Дивись, бо може пробити. Закидай ворота, ворота. Едік, другий номер, забери його. Чубач тримає 11-го. Не розслабляйтесь. Діма задалеко.
Едік, іди нижче, Едік, опустись!
Бодя, не спорь!
Нижче сіли, сіли!
Бодя, Бодя, тобі не можна говорити. Чув, коли ти не водиш? Не розказуй більш нічого. Та що це?
П'ять, проси п'ять!
Водящий просить 5. Що це?
Вийшов! Бодя, не чуди, я тебе прошу! Вибий!
Вибий за поле.
Вибий, вибий валу! Біжи!
Реф, то ж бачили, що попав, то ж свисток треба. Тож попав йому в пах м'яч.
Куди?
Во, в пах м'яча.
І що, він продовжує грати.
Ні, ну але ж це ж діти, а не дорослі.
Ви коментатор чи хто?
Ні-ні-ні, все, спокійно. Я спокійно, і ви теж.
Реф, все нормально. Добре.
Нормально, я ж
Бодя. Бодя, далеко втікаєш, не втікай так далеко. Не переходь лінії, не переходь. Давай, Андрій, Андрій, давай. Один, Бодя, лишись, лишись.
Бодя, лишись, Бодь! Лишись!
Цю воду можна брати? Бо вже в горлі пересохло.
Да, давайте на команду вам не давали води?
Ні, нічого не давали.
Ей, ей, не грай! Хай виходить!
Не спіши, не спіши. На лінію постав, тоді виводиш. Добре, дякую вам.
Таки наперед, не туди до того.
Хлопці!
Едік, Вов!
Відкрути мені, будь ласка.
Грай, Бодь!
Вийшов суддя.
Грай!
Дякую.
Ну вибити! Вибити!
Хлопці, що зажались?
Не сідайте! Не сідайте!
Ручка!
Ручка, сідай! Та не сідайте так низько, грайте вище і пресингуйте вище! Бодя, дай наперед!
Молодець! Давай, Андрій!
Легше, суддя, легше! Бодя, давай!
Молодець! Грай, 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 Едік!
Андрій, грай!
Доганяй, Андрій! Білі, білі!
Хлопці, вони видихаються, грай!
Диви, де помінявся. Диви, де зараз поміняється.
Суддя, дивись!
Бач, де помінялися? На нашій половині. Ну це ж теж жовто.
Дай передачу, Едік! Ну!
Едік!
Добре!
Кутовий. Чубач, лишись акуратно. Давай, Бодя, вирвись. Є, чуть не забили. Ще один. Бодя, акуратніше.
Ну!
Ти що ж таке? Точніше, точніше. Дожени, дожени!
Дожени! Наперед! Чайка, не лізь, сюди ігрок, Чайка!
Тихенько, спокійно. Гравець ззаду. Бодя, візьми гравця, будь біля нього, біля 11-го. Едік, 9-й гравець ззаду. Не було, граємо. Пацани, у вас теж було в штрафному, ніхто нічого не каже. Ай, молодець! Бодя, красавчик! Молодець, Бодя! Тримай його, Андрій, тримай 9-го. Тримай, Андрій! Тримай 9-й, Андрій. Андрій 9-й далеко від тебе. Едік, вирвися вперед! Едік, вирвися від нього! Відірвись! Ей, черкнув! Та там черкнув рукою чи ні? Кутовий, ні? Тихенько, диви, що робить! Диви, що робить, суддя, диви, що робить! Во, диви, що робить, 10-й номер.
Грай, ей! Наперед! Ззаді, ззаді!
Біжи! Ілюша!
Чубач, не треба. Діма, не треба. Не зацепай його. Ну дивися, ну дивись.
Суддя! Суддя! Суддя, що?
Ну він же був спокійно, він сам до нього підійшов. А йому за що?
А йому за що?
За що, скажіть?
Йому? Суддя знов лізе, суддя!
Червона, це вже червона.
Що це за поведінка?
Давай, Андрій, сам, сам уводь. Готовий. Молодець, давай, давай, давай.
Дай чобочу!
Лишися, Бодя, лишись. Став. Андрій. Хлопці, лишися. Бодя, Бодя, лишися, гравець. По воротах не йде. Бодя, лишися. Едік теж.
Зозуля, в стінку! Стань тоже в стенку, не б'юща біжи. Єгор, в стенку стань.
Відійди, Бодя, відійди, відійди, бо побіжать. Діма, дивися, щоб не закинули. Готовий. Давай, Андрій, Андрій, Андрій. Давай ви. Тап. Обличчям зустрічать.
Хвилина буде на нашу м'ячу.
Лишися, Бодя, Бодя, лишись.
Хвилина! Припиніть час!
Ідіть сюди, хлопці. Володимир, сюди йдіть, хвилинка.
Ну то ж на своєму місці. Ні, не наша атака, їхній м'яч.
Підходи! 3 хвилини, не зажимайся, ви вже давно могли закінчувати ту ігру.
Все, все, не ведися, не ведися.
Ви вже могли закінчувати ту ігру.
Це не великий футбол.
Спокійно, ви можете, пацани, 3 хвилини, давайте.
Хай пихають вас падай.
Так я не падаю, я просто не витягнув руку, я просто
Ну то все.
Ну все,
Не чіпай
руку ставлю.
грайте, пацани, я вас прошу, вони вже сипляться.
його. Хай він тебе трогає, ти його не чіпай.
Точніше, Едік, точніше, два моменти. Ну що це таке?
Ти не бійся водити. У тебе ззаді страхуючий є. Взяв, опа, його забрав на ложну і пішов. Давай.
По гравцях.
Время.
Час.
Час, час.
Час, суддя, включи час. Давай, Андрій! Тут, тут, тут. Добре. Я після ігри вибачуся за все, що я скажу під час ігри. На свою половинку, швиденько, швиденько. 4 було. Чого там так багато? Ззаду гравець, Бодя! Гравець, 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 забирай його. Ну. А на що там ловить? Добре. Андрій, Андрій, Андрій. Спокійно. Не спіши. Водять. На лінію постав. Водять. Водь, водь, водь. Добре. Гравець, гравець, гравець.
Давай, Андрій, Андрій, Андрій! Що це таке? Да, штрафний. Це друга жовта, хай сідає вже. Все, сорі.
На свою половину.
А, сорі.
Хотите все снять, но со своей половины.
Да. Андрій, не спіши. Не спіши. Андрій, не спіши. Бодя, не спіши. Відійди назад. По свісточку чекай ще, чекай, дорахуй до 4. Все. Ура! Подякували за гру всі. Реф.